Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би розглянути з вами тему, ну, на мою думку, цікаву. Тема форс-мажор під час війни, судова практика. Як відомо, обставини непереборної сили засвідчуються сертифікатом Торгово-промислової палати України. Тому двадцять восьмого лютого двадцять другого року Торгово-промислова палата України оприлюднила офіційний лист щодо засвідчення форс-мажорних обставин, зумовлених військовою агресією Раші проти України. Після оприлюднення цього листа контрагентами масово почали посилатися на нього як на достатню підставу для невиконання зобов'язань за договором. Проте, чи є достатнім посилання на лист Торгово-промислової палати та чи звільняється від виконання зобов'язань. До речі, друзі, в черговий раз хочу вам нагадати, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. У постанові Верховного суду від сімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року у справі дев'ятсот двадцять два вісімсот п'ятдесят чотири двадцять один зроблено висновок, що не є достатнім формальне посилання на лист Торгово-промислової палати, оскільки суд має досліджувати докази в сукупності. У постанові Верховного суду від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року у справі дев'ятсот вісім двадцять два вісімдесят сім сімнадцять зазначено, що сертифікат Торгово-промислової палати, який підтверджує наявність форс-мажорних обставин, не може вважатися беззаперечним доказом про їх існування, а повинен критично оцінюватися судом з урахування встановлених обставин справи та у сукупності з іншими доказами. Виходячи, виходячи з цього, стороні потрібно довести, як саме проявився форс-мажор під час виконання такого зобов'язання. Одного лише посилання на наявність форс-мажору буде недостатньо. Чи є настання форс-мажорних обставин підставою для зміни умов договору та звільнення від зобов'язань? Так. У постанові Верховного суду від двадцять першого нуль восьмого двадцять другого року у справі дев'ятсот десять сто п'ятдесят два шістдесят чотири двадцять один звернули увагу на те, що Е, настання форс-мажору не є підставою для зміни умов договору та звільнення від е, виконання зобов'язання. Продовження строку дії договору та строку виконання зобов'язань внаслідок форс-мажору чи інших обставин є можливим лише якщо сторони це прямо вказали в умовах договору або уклали додаткову угоду про це за взаємною згодою сторін вже після виникнення таких обставин. Форс-мажор не звільняє від е, обов'язку виконання, е, виконати зобов'язання, він е, звільняє виключно, виключно від відповідальності за невиконання е, зобов'язання, а саме це неустойка у формі штрафу та пені, відшкодування збитків. Чи можлива відмова від договору у зв'язку з настанням форс-мажору? Ні. Можливість розірвання договору у зв'язку з настанням форс-мажорних обставин можлива лише тоді, якщо сторони про це попередньо домовлялися, передбачили в договорі чи додатковій угоді. Отже, друзі, таким чином, форс-мажор не є автоматичною підставою для звільнення від виконання зобов'язань. Стороною договору може бути підтверджено не тільки факт е, настання форс-мажорних обставин, а також їхню е, здатність впливати на реальну можливість виконання зобов'язання. Друзі, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити ваші права та позбавити від неприємних ситуацій. Також, друзі, нагадую вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання у коментарях, звертайтеся за телефоном та замовляйте послуги. Дякую. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіху. Звісно ж, найголовніше – це миру. Всього найкращого.